Зараз перейдемо, хто це зможе використовувати. На першому етапі ми передбачаємо, що користувачами кабінету зможуть бути повнолітні та дієздатні особи, які можуть бути зареєстровані в електронній системі охорони здоров'я. Тобто це особи, які мають паспортний документ, визначений для реєстрації, в тому числі посвідки, в тому числі паспорт громадянина України, ID-карта і так далі. Тобто те, з чим, в принципі, на сьогодні електронна система охорони здоров'я працює. Окрім них, ми передбачаємо можливість, що авторизуватися в кабінеті пацієнта зможуть особи від 14 до 18 років, вони зможуть і зареєструватися, яких визнано цивільно дієздатними і які мають документ підтвердження своєї цивільної дієздатності для того, щоб бути вже мати можливість повноцінно користуватися тими ж функціями, що і особи від 18 років. Окрім зазначених категорій, можна сказати, що особи, які не набули цивільної дієздатності, але яким виповнилося 14 років, вони відповідно до українського законодавства можуть отримати електронний цифровий підпис і його використовувати.